Вітання! Сьогодні ми детально розберемо матеріали про мережевий бізнес. Знаєте, це така тема, що викликає, ну, дуже багато суперечок від захоплення до, скажімо так, відвертого скептицизму.
Абсолютно.
Маємо уривки зі статті «Мережевий бізнес. Руйнуємо стереотипи та відкриваємо можливості». От і спробуємо зрозуміти, що там пишуть про масштаби цієї індустрії, типові помилки новачків, ну і, звісно, про сучасні підходи.
Так, тема справді гаряча. І от що цікаво, матеріал одразу ж намагається бути фактами по стереотипах. Наводять цифри. Індустрія існує вісімдесят-дев'яносто років у світі, в Україні десь тридцять-тридцять п'ять років.
Ого, досить давно.
Саме так. Глобальний обіг понад двісті двадцять три мільярди доларів, учасників сто вісімдесят два мільйони людей по всьому світу. А в Україні, за даними статті, це близько шістсот вісімдесят п'ять тисяч учасників. Ну, погодьтеся, це серйозні масштаби.
М. Цифри дійсно вражають. Але тоді от логічне питання, яке, власне, і стаття ставить. Якщо все так масштабно, то чому ж далеко не всі досягають успіху? Що там кажуть про причини?
Ну, от е, перша причина, на яку вказують, це відсутність системи. А ще використання, ну, м'яко кажучи, застарілих методів роботи.
Застарілих.
То.
Стаття порівнює це зі спробою, скажімо, накачати м'язи без чіткого плану тренувань. Просто знати, що спорт – це добре, цього ж замало, правда? Потрібна система. І вони там використовують такий образ «сучасна цифрова вудка».
Ага, тобто інструмент потрібен сучасний. Зрозуміло. А ще які причини?
Друге, що виділяється, це м, хибний фокус. Тобто замість того, щоб думати про реальну користь для іншої людини, новачки часто намагаються, ну знаєте, агресивно нав'язати якийсь унікальний продукт ледь не першим дзвінком.
Так, таке буває. І ще один момент: часто фокусуються на простому перепродажі. От те, що зараз називають дропшипінгом. Купив – продав. А це ж не зовсім про побудову стабільної споживчої мережі, яка б працювала довгостроково. Це скоріше таке собі дрібне підприємництво, а не організація бізнесу.
А чому так відбувається? Чому обирають саме перепродаж? Стаття це пояснює?
Прямої відповіді немає, але, знаєте, це логічно випливає з третьої причини – менталітет. Там проводиться така паралель зі стартапами. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків з них, як відомо, закриваються в перші роки.
Так, сумна статистика.
І от наголошується на важливості саме підприємницького мислення, принцип «справа в мені». Тобто не шукати винних десь зовні, в компанії, в продукті, в спонсорі, а брати відповідальність на себе. Можливо, тому дропшипінг і видається простішим на старті. Менше відповідальності нібито.
Цікавий психологічний момент.
Дуже.
І є ще одна влучна аналогія в тексті. Людина, яка звикла працювати за наймом, отримувати чіткі інструкції від начальника, раптом потрапляє у цю, так би мовити, свободу мережевого бізнесу. І що робити з цією свободою?
Губиться, напевно.
Саме так. Немає зовнішнього контролю і виникають проблеми з самоорганізацією, з тайм-менеджментом. І тут же згадується ключовий принцип для мережевого – дублікація. Команда ж копіює не слова, а саме дії. Є там фраза «Не вчи дітей, вчи себе».
Добре, з проблемами наче розібралися. А що ж пропонують як рішення? Як от тут цифрову вудку застосовувати на практиці?
Ну, як приклад системи, в статті згадується якась My Green Style. Її порівнюють із сучасною автоматизованою системою на кшталт розумного будинку. А щодо продукту, роблять акцент на товарах щоденного попиту – F M C G, як їх називають.
F M C G, а це Fast Moving Consumer Goods. Тобто косметика, гігієна, побутова хімія.
Саме так. Те, що швидко закінчується і що люди купують знову і знову, незалежно від сезону чи там кризи якоїсь, логіка проста – стабільний, повторюваний попит.
Звучить логічно.
І підкреслюється перевага скороченого ланцюга постачання, тобто виробник, склад, компанії, клієнт, без купи посередників. І це, як стверджується, дозволяє частину грошей, зекономлених на оцих посередниках, повертати споживачам у вигляді знижок чи доходу. Повторюваний попит тут ключ до накопичувального доходу.
І як сюди вписуються оці цифрові інструменти, про які ви згадували?
А от вони й стають основою цієї сучасної системи. Стаття прямо критикує старі методи, пам'ятаєте? Списки знайомих, написані на колінці, довгі, часто неефективні зустрічі в кафе.
Ой, так, класика жанру.
Натомість пропонують що? Google Calendar для чіткого планування зустрічей, Trello або схожі системи як просту C R M, щоб вести базу контактів, бачити, на якому етапі кандидат. Заплановано, в процесі, зроблено. Google Workspace для командної роботи, обміну документами і так далі.
Тобто все максимально автоматизовано і в онлайні.
Абсолютно. І особливий акцент робиться на відеороликах. Коротких, інформативних. Замість години в кафе надіслав посилання. Людина подивилася у зручний час.
Угу.
Це ж економить купу часу обом сторонам. Інформація подається об'єктивно, однаково для всіх, це легко дублюється партнерами. Ну, відправити посилання значно простіше, правда ж?
Безперечно.
І ще важливий момент – це захищає новачків від отого первинного шоку масових відмов. Працює принцип «так, ні, наступний». Не сподобалось відео – окей, ідемо далі. Немає оцього особистого удару.
Справді, це виглядає значно менш стресово. Залишився ще один елемент, який згадували на початку – віра в геометричне зростання. Що там про це?
Так, це, можна сказати, філософський камінь мережевого маркетингу. Віра в силу експоненційного росту.
Класичний приклад. Ти запросив двох, вони ще по двоє, ті ще по двоє.
І пішло-поїхало.
Саме так. Мережа росте не лінійно, а, ну, в геометричній прогресії. В статті навіть цитата є. Краще мати один відсоток від зусиль ста людей, ніж сто відсотків своїх власних.
Звучить дуже привабливо, але ж, напевно, є якісь «але».
Головне «але», на якому наголошує стаття. На старті цей ріст дуже-дуже повільний, майже непомітний. І от саме на цьому етапі більшість і здається. Не бачить швидких результатів і все, руки опускаються.
Тобто треба перетерпіти.
Потрібна віра в процес, терпіння і знову ж таки система. Система, яка допомагає пройти цей початковий найскладніший етап, яка все розкладає по поличках, долає оцей первинний хаос, бо коли знаєш, як і що робити, все стає набагато простішим.
Отже, якщо підсумувати те, що ми витягли з цих матеріалів, сучасний підхід до мережевого бізнесу, як його описують, це, по-перше, системність, по-друге, активне використання цифрових інструментів для автоматизації, для комунікації, по-третє, фокус на продуктах, які люди купують постійно, і, по-четверте, що дуже важливо, це розвиток підприємницького мислення, особиста відповідальність, ключ у створенні системи, яку легко повторити, дублювати.
І це, здається, якось пов'язано зі зміною мислення про гроші. Пам'ятаєте ту аналогію, трохи провокативну, про мавп? Чому вони оберуть банан, а не гроші? Бо банан – це зразу. Зрозуміла винагорода. І так само люди часто обирають роботу, зарплату, а не бізнес, бо не бачать потенціалу одразу.
Так, так, ця аналогія з мавпами хоч і, може, різкувата, але вона влучно підкреслює важливу штуку невміння розпізнати цінність можливості, яка не дає миттєвого, ну, такого відчутного результату. Звідси і ота цитата «прибуток кращий за зарплату». Бо зарплата вона що? Підтримує, а прибуток він може зробити заможним. І це прямо повертає нас до систем. Бо саме бізнес-система, налагоджена, ефективна, яку ще й можна дублювати, от вона і генерує прибуток, на відміну від зарплати, яка, ну, часто просто плата за час. Лінійна.
Отже, якщо так все зібрати докупи, то виходить, що справжня сила, справжній важіль – це не самі цілі, хоч які амбітні, а саме розробка та впровадження систем, які працюють і які можна повторювати. І це стосується всього – і порядку вдома, і бізнесу, і фінансів.
Саме так. Власне, йдеться про розуміння того, як певні можливості, наприклад, оця побудова бізнес-системи, можуть привести до якісно, ну, зовсім інших результатів, порівняно з традиційними шляхами. Система – це, по суті, інструмент, а дублікація – це механізм масштабування цього інструменту, щоб передати його іншим і примножити результат.